Треба написати ще свій законопроект.
Це цікаво.
Ну, а такий раз, да, нам вже нічого робити, ніж кожен день ходити на акції. Але, тим не менш, я дуже-дуже вдячна вам всім, що ви прийшли сьогодні. Давайте згадаємо те, що в разі повітряної тривоги, будь ласка, давайте всі підемо в укриття. Все-таки скупчення людей. Найближче укриття є точно тут школа на розі, на перехресті Староказацької та Фабра. І також є укриття в парку Глоби. Парк. Я ж казала,